Доброго дня! Сьогодні в ефірі з вами Софілканич Елізавета.
А також Софілканич Теодор.
Я розкажу вам про дизайн-школу Софілканич Тимеї Олександрівни.
Ні, я не буду казати, ми малюємо і рахуємо. Я хочу казати голосно, малювати гарно – це мало.
Бути художником – це не завжди означає, що ви будете заможнім громадянином. Ми навчимо вас бачити світ як дизайнер. В школі використовуються схеми поетапного малюнку та шаблони підсказки для кольорового вирішення, завдяки яким об'єкти набувають 3D об'єму.
Both a little scared, neither one prepared.
Вам, напевно, не все зрозуміло, але образотворче мислити – це гарантовано розумітися на математиці, геометрії, механіці та просто бути дослідником-науковцем. Проста геометрія побудови в малюнку – це результат вміти бачити форми в 3D. Математика та мистецтво – це не лише струнка система законів, правил та теорем, але і унікальний спосіб пізнання краси. Ми малюємо і рахуємо. Отже, математика – це мова, на якій написана книга природи. Краса досконалої композиції – це секрет гармонійного співвідношення величин відрізків зірки. Величини відрізків, що складають основу зірки, і є правилом золотого перетину. Закон золотого перетину має міжпредметний зв'язок ще з такою дисципліною, як музика. Математичне правило золотого прямокутника є залогом успішного проектування архітектурних споруд та інтер'єрного обладнання. Ми в дизайн-школі навчимо ваших діток проектувати в програмі Pro 100.
Tune us all that song. It is sweet and strange, finding you can change, learning you were wrong.
Ми починаємо з простого, але надалі відкриваються для вашої дитини більш складніші програми. Для маленького художника відкриваються можливості опанування проектних програм за різноманітними дизайнерськими спеціалізаціями.
Це основи ландшафтного дизайну. Завдяки зображенню форми через геометричні фігури ви зможете розпізнати в них геометричні форми. Вивчаючи математику образного мислення, ми відкриваємо все й нові й нові доданки краси і гармонії. Краса багатогранна і багатолика, вона виражає вищу доцільність устрою світу, підтверджує універсальність математичних закономірностей.
Буду ночью петь и днем, ведь я помню я о ней, помню наши песни и счастье, и любовь,
Как ты сюда попала?
любовь.
Твой отец царь морей! Свифти.
Клянешься танцевать и петь джаз и рок и быть готовой прийти на помощь другу музыканту.
Ці закони діють однаково ефективно в кристалах і живих організмах, і в атомах, і у всесвіті, у творах мистецтва та наукових відкриттях.
And the colder the winter,
Краса допомагає з радістю сприймати навколишній світ. Математика дає можливість усвідомити явища і зміцнити знання про гармонію всього світу.
you have to know when nature sleeps, she dreams there is life. And the colder the winter,
Проектування в програмі Photoshop.
the deeper the sorrow, the more our hearts sing. Even when
Моделювання тканини в техніці батік.
everything,
Стилізація образу. Вивчення пропорцій тіла людини прямо пропорційно пов'язане з правилом золотого прямокутника.
Моделювання одягу.
Можливості програми в Photoshop. Дана програма дозволяє створювати не лише образи для глянцевих журналів.
After the pain, the joy will still be here. There is life. For it's out of the darkness that we learn to see, and out of the silence that songs come to be, and all that we dream of awaits
Photoshop надає можливість ідеального пошуку образу композиційного компонування при створенні листівки та візитки.
There is life.
Професія художник-мультиплікатор. Мультфільми, які малювали Лі Еймс та Уоррен Бат вручну за допомогою акварельних фарб.
It won't take long when there's a song to help you set the pace. And as you sweep the room. Странные слова. Помню я и помню шепот моря в лунном свете. Звуки эти.
Добрий та позитивний мультик «Оленятко Бембі». Така технологія вимагає високих художніх навиків та довгої кропіткої праці.
Пусть много лет прошло, времени назло. Помню, что вокруг все были счастливы, как дети. Чувства эти помнит сердце. Ла-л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 а.
Сучасне створення мультфільму – продукт 21 століття. Просто і легко, але не у всіх виходить естетичний продукт.
Tale as old as time, song as old as rhyme, Beauty and the Beast. Tale as old as time, song as old as
Учнів Тимеї Софілканич відкриваються перспективні можливості створювати нові позитивні мультфільми.
Тут у нас столпотворение. Это я столпотворю. Это варится варенье. То есть
Barely even friends, then somebody bends unexpectedly. Just a little change.
Історично математика відігравала важливу роль в образотворчому мистецтві.
Small to say the least, both a little scared, neither one prepared.
Відповідно сучасним поглядам, математика та образотворче мистецтво – це дуже віддалені один від одного дисципліни.
Beauty and the ever just the same,
Перша – аналітична, друга – емоційна.
ever a surprise.
Ever as before, ever just as sure as the sun will rise.
Ніщо не подобається, крім краси. В красі нічого, крім форм. У формах ніщо, крім пропорцій, а в пропорціях ніщо, крім числа.
And strange, finding you can change, learning you were wrong.
Пластична хірургія. В цій сфері необхідні знання пластичної анатомії та естетичного образотворчого мислення.
Tale as old as time, true as it can be. Barely even friends.
Коли розкривається ефективність застосування образотворчого мислення в різних галузях науки, культури, мистецтва, то не пригнічується роль математики, а підвищується інтерес до предмету, підсилюється високе значення математики і процес пізнавання науки робиться захоплюючим. Образотворче мистецтво відіграє важливу роль в таких науках, як фізика, механіка та наукова діяльність. Тимея Олександрівна має честь бути викладачем в Малій академії наук. Тема, над якою працює один із її учнів, має пряме відношення до вічного двигуна. Вічний двигун – це ідеальний двигун, який, будучи запущеним один раз, буде працювати постійно і не вимагатиме надходження додаткової енергії.
Така система протирічить двом законам термодинаміки. Перше, енергія не може бути ні створена, ні зруйнована. Друге, теплота не може перетікати від холоднішого об'єкта до теплішого.
3.
Тепер давайте образно мислити разом. Припустімо, що ці кульки – це магніти. Відповідно логіці, сила обертання мала би бути сильнішою. Такий принцип роботи в колесах може стати рушійною силою для сегвею. Виставка «Краса та властивості магнітів». У нашому сьогоденні актуально вивчати не лише властивості магнітів, але й пізнавати світ через красу.
Sleep, she dreams there is life. And the colder
З вами була Елізавета та Теодор. Ми раді будемо зустріти вас в дизайн-школі.
the more our hearts sing, even when you can't see it inside.
У цьому фільмі були використані уривки з мультфільму Волта Діснея. Дякуємо за увагу!